Привіт! Пропоную вашій увазі другу частину розповіді про Джона Локка. У першій ми говорили переважно про його погляди, які кардинальним чином вплинули на становлення політичної та соціальної організації сучасного суспільства. Якщо не дивились, посилання в описі до відео. Сьогодні ж коротко зупинимось на внеску Локка у розвиток сучасної науки та теорії пізнання. Його вплив на філософію настільки великий і настільки тривалий, що його можна розглядати не лише як засновника філософського лібералізму, але також як і засновника емпіризму в теорії пізнання. Також не буде перебільшенням, якщо ми скажемо, що він зіграв величезну роль у руйнуванні середньовічної картини світу. Для початку слід уточнити, що за часів Локка в середньовічній науці безмежно панував Арістотель і побудована на його вченні схоластика. Авторитет Арістотеля був настільки високим і непорушним, що навіть сумнів у правильності його ідей прирівнювався майже до святотатства. Дозволю собі навести приклад життя іншого видатного вченого тих часів. Коли Галілей кидав з Пізанської вежі предмети різної маси, намагаючись довести, що теорія Арістотеля, згідно якої важкі предмети повинні падати швидше за легкі, неправильна, він зазнав такого хейту з боку вченої братії, що мало не здалося. І це навіть не за спростування, а лише за сумнів у правильності висновків давньогрецького генія. Для професорів це було свідчення морального падіння Галілея. Своїми діями він навів на себе злобу тих, хто вірив, що істину слід шукати за допомогою книжок, а не за допомогою експериментів. До речі, якщо є інтерес поговорити про Галілея, пишіть у коментах. Мене, наприклад, давно цікавить питання, чому Джордано Бруно спалили, Галилея лише не жорстко покарали, а Коперника взагалі не чіпали, навіть книгою не одразу заборонили. І це при тому, що їхній внесок у руйнування релігійної картини світу просто безпідставний, і зрозуміло, що не на користь Бруно. І пояснювати це лише зреченням здається мені невиправданим спрощенням. Загалом, якщо цікаво, пишіть. Думаю, що, ґрунтуючись на сказаному вище, ви зрозуміли, що панування Аристотелевої картини світу було головною перешкодою, а її руйнування – головною умовою для розвитку сучасної науки. І Локк доклав до цього чимало зусиль. Це як же треба не поважати Бога, каже він, щоб вірити в те, що він створив людей просто двоногими тваринами і доручив Аристотелю зробити їх розумними. І ви тільки не смійтесь, але велика заслуга Локка полягає в твердженні, що люди повинні мислити самостійно. Для нас це звучить настільки банально, що ми й не уявляємо, як може бути інакше. А тоді було не так. Є дві книги – Арістотель і Біблія. І там все написано, якщо не в одній, то в іншій.
А якщо чогось і не написано, то воно тобі і не потрібне. Локк же застерігає від лінивого прийняття готових думок. Він наполягає на тому, що у людей вистачить світла, щоб прийти до пізнання свого Творця і розуміння своїх обов'язків. І він переконаний, що людський розум ідеально відповідає цілям, призначеним йому Богом. Розум, каже він, у всьому повинен бути нашим останнім суддею і провідником, не виключаючи питань віри та моралі. Розум повинен судити про откровення. Локк начисто відкидав поняття вроджених знань. Тоді, слідом за греками, вважали, що знання спочатку містяться у мозку і процес пізнання є процесом згадування. Він вважав, що людський розум спочатку раніше схожий на чистий аркуш паперу, і що жодні наші знання не є вродженим. І яким же чином вони до нас потрапляють? І тут час поговорити ще про одну заслугу Локка. Його небезпідставно можна вважати засновником емпіризму. Доктрини, яка стверджує, що всі наші знання виводяться з досвіду. Наші ідеї походять з двох джерел. Перше – відчуттів і друге – сприйняття, тобто дій нашого власного розуму. Оскільки ж ми можемо мислити лише за допомогою ідей, і так як всі ідеї виникають з досвіду, то очевидно, що жодні наші знання не можуть передувати досвіду. Зараз це переконання настільки увійшло в плоть і кров освіченої людини, що здається черговою банальністю. Але в ті часи теорія про повну залежність знань від сприйняття, яку висував Локк, була новою та революційною. І, як ви розумієте, саме вона стала основою для розвитку сучасної науки. В цьому зв'язку, мабуть, не зайвим буде згадати про розбіжності з іншим генієм тієї епохи – Рене Декартом. У розумінні Локка головна проблема філософії Декарта полягала в тому, що забагато тверджень Декарта не мали жодного обґрунтування, окрім виключно завдяки властивій мені здатності мислення. Локк же, навпаки, виступав за більш обережний та експериментальний підхід до філософських питань. І ця різниця між Локком і Декартом стала сприйнятися як вирішальна. Кілька слів необхідно сказати про внесок, який Джон Локк вніс у пропаганду ідей терпімості та толерантності, а також про його неприйняття та різку критику фундаменталізму. З моєї точки зору, багатьом нашим політикам, всіляким експертам та й простим фейсбучним хам'якам було б не зайвим час від часу читати Локка. Ну, наприклад, звернути увагу на такий пасаж. І є підстави думати, що якби люди самі були більш освічені, вони були б менш нав'язливими. Найважливіша особливість Локка – це відсутність догматизму. Проголошуючи революційні для свого часу ідеї, він тим не менш приходить до висновку, що істиною володіти важко, і що розумна людина буде дотримуватися своїх поглядів, зберігаючи при цьому певну кількість сумнівів.
Цей образ мислення, очевидно, був пов'язаний з релігійною терпимостю в тому числі. Ми добре вчинимо, якщо будемо поблажливі до нашого незнання і постараємося усунути його, м'яко і ввічливо просвітляючи. Золоті слова, як на мене. Локк, як правило, зневажає метафізику та метафізиків. Він вважає, що їх знання про світ є чисто словесним знанням, і яке не має жодних доказів. Ті, хто практикує його, знайшли дуже зручним прикрити своє невігластво вправним і незрозумілим сплетенням заплутаних слів. Залишається тільки пожаліти Локка. Як чувак не старався, нічого не змінюється. Але найбільше претензій у Локка до фундаменталістів, або, як їх тоді називали, ентузіастів. Ентузіазм тоді означав не те, що зараз, а нестримну віру в особисте откровення релігійних вождів або їхніх послідовників. Коли існує безліч таких особистих откровень, кожен з яких несумісно з іншим, істина втрачає свій загальний характер. Ентузіазм, пише він, усуваючи розум, прагне встановити откровення без його допомоги, але насправді він усуває цим одночасно і розум, і откровення, і ставить на їх місце безґрунтовні фантазії людської уяви. І знову ж таки каже геніальну, як на мене, фразу: «Сила наших переконань зовсім не свідчить про їхню правильність». Можливо, огонь в очах і готовність віддати життя за свої ідеї когось і переконає, але значно правильніше і практичніше не підтримувати жодної пропозиції з більшою впевненістю, ніж дозволяють докази, на яких вона побудована. Думаю, ви зі мною погодитесь, що і ця частина локівського вчення досі не втратила своєї актуальності. Гадаю, що після всього почутого у вас не буде питання, чому Ньютона і Локка часто називали близнюками-пророками просвітництва. У своїх роздумах Локк завжди благорозумний. Він радше пожертвує логікою, ніж стане парадоксальним. Роботи Локка прості і зрозумілі, більше, ніж твори багатьох інших філософів. Він прагнув до довіри і досяг цього ціною послідовності. Він прагне уникати суперечності. Для нього характерна тенденція керувати здоровим глуздом, який властивий простим людям. Він старається уникнути перетворення парадоксу в глибоку істину. Він впевнений, що теоретичні положення не можуть бути визнані цілком правильним до тих пір, поки їхні наслідки не перевірені здоровим глуздом. До нього ж більшість великих філософів вчинила навпаки. Вони до самого кінця йшли за своєю логікою, не дивлячись на парадоксальність і несумісність з практикою своїх висновків. А тих, хто на ці суперечності вказував, називали дурнями. Не те Локк. Він більше схож не на філософа, а на того висміяного своїм вчителем учня Зенона, який, коли не був в змозі логічно спростувати апорію, яка доводила неможливість руху. Ну, пам'ятаєте, Ахіллес ніколи не дожене черепаху. Просто встав і почав ходити. Локк найяскравіше втілює чесноти практичності та здорового глузду. За словами Бертрана Рассела, у філософії ні в кого не було здорового глузда до Джона Локка. Локк винайшов здоровий глузд. Головною чесноту Локк вважав благорозумність.
Особливо актуальним з його точки зору це стало тоді, коли віра в те, що гріх веде в пекло, перестав носити глобальний характер. А отже, стало важче висунути чисто егоїстичні аргументи на користь добродійного життя. Тому він наполягає на тому, що кожне нехтування чеснотою є недоліком благорозумності. І як наслідок, благорозумні стають багатими, тоді як неблагорозумні залишаються бідними. І тому бідні значною мірою відповідальні за свій жалюгідний стан. Локк не створив цілісної філософської системи, подібної великим континентальним системам сімнадцятого сторіччя. Його думка залишається в межах конкретних спеціальних питань, а не вдається до широких абстракцій. І він, і його чисельні послідовники віддавали перевагу вирішенню будь-якої проблеми шляхом вільного обговорення, а головним методом перетворення суспільства вважали поступову реформу. Вони виступали проти великих цілісних програм, віддаючи перевагу розгляду кожного питання окремо. Пропагуючи просвітлений егоїзм, вони оспівували прагнення до комфорту і спокою і відкидали романтичне захоплення героїзмом і самопожертвою. І треба визнати, зробили тим самим більше для збільшення людського щастя і менше для збільшення людського нещастя, ніж великі континентальні філософські системи перетворення світу, авторами якими були Руссо, Гегель, Маркс та їм подібні. На цьому все. Не забудьте підписатись, поставити лайк і, що їх сказати, пишіть в коментах. Якщо ж виникне бажання заохотити мене і людей, які допомагають мені створити це відео, в описі каналу є посилання на Patreon і Монобазу. Підпискою або разовим донатом ви мене порадуєте і додатково промотивуєте. На цьому все. Зустрінемось.